День! Вас вітає будівельна компанія «Аркада», і сьогодні ми до вашої уваги презентуємо відеоогляд трьохкімнатної квартири в даному будинку по вулиці Вовчинецькій в районі Позитрон. Отже, на-, починаємо наш відеоогляд із коридору. Як бачите, ось такий от коридор, такі встановлені двері. Це є ось такий ось коридор, є ось така ніша для того, щоб можна було використати її під шафу купе зразу. Також в цьому місці можна розмістити комод, яким би він великим не був, все рівно місця предостатньо, щоб він тут нікому не заважав. Далі у нас іде туалет із ванною. Також слід зауважити, що якщо ви не хочете ставити тут шафу купе, ви можете легко перепланувати даний туалет з ванною, щоб зробити окремо. Ось ми заходимо. Місця тут достатньо. Достатньо місця, щоб розмістити велику ванну, розмістити унітаз, пралку і інші а, речі. Ми виходимо з ванни і переходимо у кухню. Кухня тут досить практична. Вона порядка тринадцяти-чотирнадцяти метрів квадратних. Тут спокійно розміститься велика сім'я. Достатньо місця для того, щоб облаштувати кухонною мебелью дану кухню, нічому себе не обмежуючи. Також є невеличка ось така лоджія, в якій можна зберігати, наприклад, холодильник чи інші якісь кухонні прилади. Ось такий краєвид відкривається від даного вікна. Це у нас гори Вовчинці. Так, пересуваємося із даної кухні, пересуваємося у велику залу, яка знаходиться праворуч. Як бачите, вона тут має такий великий досить вхід. При бажанні можете собі перемурувати і зробити під стандартні двері. Зала тут досить велика. Ось такі великі панорамні вікна. Там далі знаходиться садочок прямо і річка, в якій ви можете в жарку літню пору окунутися і освіжитися.
Ось така от зала. Рухаємося далі. Праворуч від зали знаходиться невеличка кімната. Це може бути або спальня, або дитяча. Як вам вже заманеться. Тут теж вікно більше від стандарту, для того, щоб більше світла проникало у дану квартиру. Теж чудовий краєвид. Також слід зауважити, що тут немає високої загазованості, ви легко зможете відкривати вікно, не переживаючи за те, що, наприклад, якісь будуть звуки лишні вночі в достатній мірі чи ще щось. Чи буде повітря видавати якийсь неприємний запах. Ось така от дитяча чи то спальня, як уже заманеться новим власникам. І ось така, так би мовити, спальня. Вона чуть-чуть видовжена, для того, щоб ви могли, наприклад, зробити ось на цій стінці велику шафу купе, розмістити двоспальне ліжко і, наприклад, для дружини зробити куточок, щоб вона могла собі зранку вставати і, дивлячись в зеркало, наводити красоту, підкреслювати свою красоту. Також тут є лоджія ось такого от плану. Як бачите, тут теж можна використати дану лоджію під а, робочу зону. Або ж розмістити шафу купе для того, щоб зберігати свої речі. Отже, підсумуємо наш відеоогляд. Це є трьохкімнатна квартира по вулиці Вовчинецькій. В будинку, що вже здається, тобто скоро будуть введені в експлуатацію всі комунікації. Документи вже по даній квартирі готові. Площа тут вісімдесят два з половиною метра квадратних. І скорим часом ви зможете тут уже робити собі ремонти. Дякуємо за увагу. Чекаємо ваших дзвінків за номерами, що вказані нижче. Або переходьте на нашу ссылку в YouTube каналі для того, щоб переглянути всі інші наші відеоогляди квартир. Дякую за увагу, за увагу і до нових зустрічей.